Hola a todos, всім привіт! En este video trabajamos con los verbos regulares en presente de indicativo. В цьому відео працюємо з правильними дієсловами в теперішньому часі. Pues, cuando usamos presente de indicativo? Коли ж використовуємо теперішній звичайний час? Normalmente se usa para hablar de. Зазвичай використовується, щоб говорити про rutinas, рутину, hechos y condiciones permanentes en presente. Факти, події і постійні умови в теперішньому часі. Por ejemplo, наприклад, Los lunes trabajo desde las 9 hasta las 5. По понеділках я працюю з 9 до 5. María a menudo telefonea a su madre. Марія часто телефонує своїй матері. Otra información muy importante que hay que saber. Інша важлива інформація, яку треба знати. En la lengua española existe tres grupos de verbos según las terminaciones. В іспанській мові існує три групи дієслів за закінченнями. Це буде важливо не тільки для теперішнього часу, а для всіх граматичних часів в іспанській мові. В залежності від цих закінчень відрізняються і відмінювання цих дієслів. Pues, отже, primer grupo. Перша група – це дієслова, які завершуються на «ar». Наприклад, дієслово trabajar – працювати. Segundo grupo – друга група – це дієслова, які завершуються на «er». Наприклад, дієслово comer – їсти або обідати. І tercer grupo – це третя група, дієслова, які завершуються на «ir». Наприклад, дієслово vivir – жити. І перед тим, як перейти, власне, до відмінювання дієслів, треба знати ще особові займенники. В іспанській мові є три групи займенників однини і три групи займенників множини. Отже, перша особа однини – yo, я. Nosotros, nosotras – це перша особа множини. Nosotros, якщо чоловіки або чоловіки і жінки, nosotras, коли ми говоримо тільки про жінок. Tú – ти – це друга особа однини. І множина від tú – це vosotros, vosotras. Коли ми спілкуємося з друзями, друзів багато. Тобто для людей, з якими ми спілкуємося на ти. Знову ж таки, є множина для чоловічого роду vosotros, і це разом і чоловіки, і жінки, і vosotras, якщо тільки говоримо до жінок, до подруг, наприклад. І пішла група третьої особи. Él – він, ella – вона. Usted – вічлива форма ви. Скорочується УВД або УД.
І третя особа множини – це ellos, вони. Це можуть бути чоловіки або чоловіки і жінки разом. Ellas – вони, тільки коли жінки. І ustedes скорочується UVDS або UDS. Ви — вічлива форма, коли багато людей, з якими ми спілкуємося на ви. Варто відмітити, що в іспанській мові дуже часто особові займенники опускаються і вони не вживаються. Тобто буде фраза «Trabajo por las mañanas». Працюю вранці. Ми не кажемо «yo trabajo». Хоча можна сказати і «yo». Просто це буде надмірно зайве. І ще один момент, що в Латинській Америці дуже часто форми vosotros як такої не існує. Вони замість неї використовують ustedes. Ну, так просто історично склалось. І переходимо до відмінювання дієслів. Primer grupo, перша група, з закінченням на ar. І, як приклад, розберемо дієслово descansar. Descans – це буде основа, закінчення ar, яке ми відкидуємо, і додаємо наступні закінчення o, as, a, amos, ais, an. Ну і, власне, відмінюємо дієслово. Yo descanso, tú descansas, él, ella, usted descansa, nosotros descansamos, vosotros descansáis y ellos, ellas, ustedes descansan. Segundo grupo, terminación R. Друга група – закінчення R. На прикладі розберемо дієслова comer – їсти, обідати. Те ж саме R відкидаємо і додаємо ці закінчення, які виділені червоним. O, S, E, emos, eis, en. Yo como, tú comes, él, ella, usted come, nosotros comemos, vosotros coméis, ellos, ellas, ustedes comen. І tercer grupo, третя група, terminación ir, закінчення ir. На прикладі дієслова vivir – жити. Ir відкидаємо, додаємо наступне закінчення o, s, e, imos, is, en. Отже, yo vivo, tú vives, él, ella, usted vive, nosotros vivimos, vosotros vivís, ellos, ellas, ustedes viven. За цим же принципом можна відміняти і дієслова майже в усіх граматичних часах. Тобто у нас будуть форми yo, tú, él, ella, usted разом, nosotros, vosotros і ellos, ellas, ustedes. Тобто ця табличка є універсальною майже для всіх граматичних часів, крім імперативу, а то вже інша тема. І comparamos, порівняємо. Трошки невеличка порівняльна табличка з усіма закінченнями. Отже, дивіться, для всіх дієслів на форму yo, я, у нас будуть закінчення О. Для форми tú, ти, у нас буде для ar as, для r ir es спільно.
Él, ella, usted. Для ar у нас закінчення а, для er, ir знову ж таки спільне е. Nosotros, отут для кожної групи буде своє закінчення. Ar, amos, er, emos, ir, imos. Vosotros те ж саме. Ar, ais, er, eis і ir, is. Зверніть увагу, що в формі vosotros всюди є наголос обов'язково над голосними літерами А, Е, І наголошенням, з графічним наголосом. І ellos, ellas, ustedes, відповідно закінчення ar, an, er, ir, en. Спільне для двох, для другої, для третьої групи. І порівняльна табличка на прикладі дієслів cantar – співати, leer – читати і subir – підійматись. Empezamos. Поїхали. Yo canto, yo leo, yo subo. Всюди закінчення О. Tú cantas, tú lees, tú subes. Él, ella, usted. Canta, lee, sube. Nosotros cantamos, nosotros leemos y nosotros subimos. Vosotros cantáis, ви співаєте. Vosotros leéis, ви читаєте. І vosotros subís, ви підіймаєтесь. Наприклад, по сходах. І ellos, ellas, ustedes cantan, leen, suben. Vamos a practicar. Давайте попрактикуємось. Empezamos con el verbo de primer grupo telefonear. Розпочнемо з дієслова першої групи телефонувати. Yo telefoneo. Відкидаємо закінчення ar і додаємо o. Далі tú telefoneas. Él, ella, usted telefonea. Nosotros telefoneamos. Vosotros telefoneáis. Y ellos, ellas, ustedes telefonean. El verbo creer, вірити, друга група. Yo creo, tú crees, él, ella, usted cree, nosotros creemos, vosotros creéis, ellos, ellas, ustedes creen. Y el verbo de tercer grupo, дієслово з третьої групи, escribir, писати.
Yo escribo, tú escribes, él, ella, usted escribe, nosotros escribimos, vosotros escribís, ellos, ellas, ustedes escriben. Ну і ще трошки для практики кілька прикладів. В дужках у нас інфінітив, нам треба поставити його в правильну форму. Тобто conjuga los verbos entre paréntesis. Провідміняй дієслова в дужках. Yo responder. Yo respondo. Él vivir. Él vive. Nosotros vender. Nosotros vendemos. Ellos descansar. Ellos descansan. Tú comprar. Tú compras. Vosotros comer. Vosotros coméis. Yo abrir. Yo abro. Nosotros decidir. Nosotros decidimos. Ella pintar. Ella pinta. Tú existir. Tú existes. Y la última frase, ustedes comer. Ustedes comen. І ще кілька прикладів вже в реченнях. Ella leer. Ella lee cada día antes de acostarse. Pablo y María vivir. Тобто ellos, вони. Pablo y María viven en el centro de la ciudad. Yo y mi amigo. Usar. Тобто ми, nosotros. Yo y mi amigo usamos el autobús para ir al trabajo. Tú trabajar. Tú trabajas en el banco. Ellas responder. Ellas responden a los mensajes por las mañanas. Yo escribir. A menudo yo escribo a mis amigos antes de llamar. Clara descansar. Clara дівчинка, вона. Clara descansa en casa los fines de semana.
Tú creer. Tú crees en unas cosas raras. Y la última oración, vosotros llamar. Vosotros llamáis a sus padres los sábados. І ще одне невеличке нагадування, що особові займенники vosotros, yo, él, ella, usted, ustedes дуже часто опускаються в іспанській мові. Тут я їх залишив просто, щоб було зрозуміло, про кого йде мова, про яку особу. Y es todo para este video. Gracias por mirar y buena suerte a todos. Всім дякую за перегляд, всім вдачі. Suscribíos al canal y poned me gusta. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і не забувайте писати коментарі. Adiós, hasta la vista.